Diana and Roma. Family.
Гей, дивись, це ж Monster Donald's. Вау! Га? Потрібні працівники. Тільки монстри? Хм. <gasps> Зробимо вигляд, що ми монстри. О, так. Хе-хе-хе. Тепер можемо зайти. Вау! Так. Вперед!
Ой, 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 ой. Допоможіть, допоможіть.
О, що це?
А, нові працівники.
Круто!
Вибач.
Добре.
Привіт.
Привіт!
Я монстр-менеджер.
Ми прийшли допомогти. Так.
Ходімо до роботи.
Що?
Давай, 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 давай.
Можеш сказати голосніше. Я тебе не чую. Я все ще не чую тебе. Хм. Дай мені секунду. Мегафон. Він зробить твій голос гучніше. Спробуй. Хм. <clears throat> Мені картоплю фрі та чіпси, будь ласка. Добре, замовлення готується. Далі. О, стій, е, стій, стій, стій. Що бажаєш замовити? Я не бачу меню. Хм. Тобі потрібні окуляри. Ось, візьми. Хм. О, нарешті я бачу. Я хочу монстр морозиво. Добре, замовлення прийнято. Наступний.
Привіт! Привіт!
Га? Ти невидимий?
А? Гей, я тут!
Що?
Гей!
О, привіт! Приймаю твоє замовлення.
Вау!
Що бажаєш замовити?
Бургер!
Замовлення прийнято.
Дякую!
Га? Черги більше нема. Є!
Супер! Ей! Бе! Ням-ням-ням-ням. Бе!
О, ні! Це негарно. Приберемо це місце. Так.
Хай-я!
Ідея! Хто набере найбільше, отримає безкоштовний бургер.
Хая! Хая! Вау, це так круто!
Класно! Все чисто. Фу! Хочу щось солодке.
Га? Добре, добре. Вибач. Якби я був монстром, що б я хотів на десерт? Хм. Ідея. Має спрацювати. М-м.
Нямі, нямі, нямі.
Круто!
Десерт готовий.
Страва від шефа. Спробуй. Дякую, будь ласка.
Нямі, нямі, нямі.
Вау!
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Привіт. Ам-ам.
Хочеш трохи?
Так.
Добре.
Ням-ням-ням. Я теж хочу.
Добре.
Ням-ням-ням-ням. Нямі-нямі.
Можна мені десерт, будь ласка? Добре, добре. Ще один десерт.
Га? Що мені приготувати? Хм. Монстри будуть в захваті від цього.
Ага.
Я візьму це, щоб зібрати павутину. Так, так, так.
Я. О. Вау!
Просто ідеально. Ха-ха-ха. Ось, тримай. Смачне і свіже.
Вау! Замовлення готове.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Вау! Дякую.
Ех. Ми зробили це.
Гарна робота.
Що?
Це все?
Га? Що сталося? Цього замало, а я голодна. Потрібно більше. Добре. Вау! Тепер краще. Круто! Це так смачно! Залишу тебе.
Ви врятували мій ресторан. Дякую.
Тепер влаштуємо диско-вечірку.
Так!
Є! Я буду діджеєм. Танцюють всі!
Упс.
Вітаю.
Бо. <laughs> Гості йдуть. Привіт.
Привіт!
Вітаю в готелі монстрів.
Тут так моторошно. Але мені подобається. <laughs>
Беріть свої ключі. Кімната відьми.
Дякую.
Кімната вампіра.
Вау!
Кімната зомбі.
Круто!
Ось.
Сподіваюсь, тут немає павуків.
Ага. Гарного перебування.
Привіт! Є тут хтось?
Привіт.
А? Що це? Ти не дуже дружелюбний горщик, так?
Випий мене, випий!
Вау! Зілля! Перевіримо! Синє? А? А-оу. Зелене? Що? А. Упс. Червоне? А? Я червона! Жовте. Іу. Е-е-е. Мітла? <laughs> Я полечу! Вау! Полетіли!
Є!
Я лечу! А, куди це ти? Стоп! А, стоп! Ау! Найгірша поїздка!
Вау! Клас! Перевіримо, чи зручне ліжко. Це так моторошно. А! Потрібно розслабитись. Привіт. Чим можу допомогти? Потрібен масаж, будь ласка. Гаразд. Я чекаю.
Привіт.
Тобі потрібен масаж? Так, але м'який, будь ласка.
Ауч, ауч, ауч!
А ви точно масажист? Я працюю дві тисячі років. Щось я не помітив цього. Що за сервіс?
А? Вау! О, такий милий песик. Ау! Ну-ну-ну. Може, варто прийняти душ? Ага. <gasps> Лава! Фу. Ауч! Ще гаряча. Треба охолодити. Так. А, холодно. Охолонь, охолонь, охолонь. І вода нарешті ідеальна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. У. Можна мені трохи їжі? Я дуже голодна.
Гаразд.
Дякую. Заходьте.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Скелет-офіціант? Круто!
Ла-ла-ла-ла. Ваше замовлення тут.
Бургер! Привіт! Ти живий?
Так.
Ану, повернись, я тебе з'їм! Стій!
М.
Мені принести щось ще для вас?
Так, будь ласка.
Гаразд. Пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам.
Ау. Вітаю!
Привіт! Уху! Я привид. Бу.
А, я зомбі.
А я Бігфут.
Круто!
Беріть ключі. Дякую!
Вау! Ходімо, друзі.
Бувай!
Бувай!
Привид!
Привіт!
Привіт!
Ти не знаєш, як літати?
Так.
Не хвилюйся, я тебе навчу.
Єй!
Ходімо! А тепер повторюй за мною.
Вау!
А тепер ти.
Я лечу!
Молодець! Вау, це так просто! Чудова робота!
Ні, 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 ні. Це ліжко таке незручне.
Що?
А?
Привіт!
Бігфут?
Як ти?
Це ліжко таке тверде, я не можу спати на ньому.
Гаразд, я допоможу.
Хм.
Прошу.
Вау!
Таке м'яке, дякую.
Як щодо морозива?
<gasps> Так, я люблю морозиво.
Гаразд.
О, ні!
Oh, wow! Mmm, yummy, yummy, yummy.
Ось це.
Yeah!
Я така голодна.
Чому ти така сумна?
Я дуже голодна.
Не хвилюйся, я щось приготую.
Вау!
Це інгредієнти для моєї страви. Череп,
Бе.
павук, змія, кажан і останній миша.
Ні, ні.
Добре.
Дякую.
Пам-пам-пам.
Виглядає смачно.
Готово.
Мм, це найкраще, що я куштувала.
Я радий.
Круто!
Ням-ням. А?
Ми хочемо подякувати. Влаштуємо вечірку.
Є! Чудова ідея!
Ходімо. Гей, монстри, приєднуйтесь!
Вперед до нас! Танцюють всі!
Єй! Щасливого Хеллоуіна!
Щасливого Хеллоуіна!
Неважливо, хто ти, монстр чи людина. Просто будь добрим, і в тебе завжди будуть друзі.